Доброї ночі, любий слухачу. Ти на каналі Шепіт ночі, місці, де голос стає тишею, а слова мостом до снів. Щоб не стало сьогодні, це вже позаду. А тепер час зупинитись, видихнути, заплющити очі і дозволити собі трохи спокою. Я поруч, аби провести тебе у світ, де панує спокій, лагідність і трохи чарів. Усім, хто слухає, бажаю затишку, легкого серця і м'якого засинання. А зараз влаштовуйся зручніше, попереду нова історія. А сьогоднішнє оповідання має назву «Де живе тиша». Колись у дуже маленькому селі, що загубилось між пагорбами і полями, жив собі чоловік. Його звали Лука. Не старий, не молодий, такий, як дощ восени. Ні холодний, ні теплий, але завжди своєчасний. Лука мав звичай ходити лісом щодня після вечері. Не для того, щоб збирати гриби чи шукати пригоди. Просто йому подобалось слухати тишу. Він завжди казав: усі шукають щастя, а я тишу, бо в тиші щастя краще чути. Сусіди трохи дивувались, але поважали його. Лука нікому не заважав, не сперечався, ніколи не поспішав. Його хата стояла на околиці, там, де поле переходило в ліс, а день у вечір. Він жив дуже просто. Ранком пив трав'яний чай, вдень працював у саду, а ввечері йшов шукати тишу. Тиша, з якою він розмовляв, не була порожньою. Вона дихала, вона відлунювала в шелесті листя, в далекому крикові сови, у тріскотінні сухих гілочок під ногами. Лука знав, у тиші живе щось більше, ніж здається. Не порожнеча, а простір. Простір для думок, пам'яті, снів. Одного разу, коли вже збирався додому, Лука почув щось нове. Не голос, не шум. Це була присутність. Немов хтось поруч, невидимий, тихий, але дуже уважний. Лука зупинився. Навколо стояла ніч, зоряна й прохолодна, як глибоке озеро. «Ти хто?» – спитав він, не очікуючи відповіді. І все ж почув. Я тиша. Я приходжу, коли мене шукають не втіканням, а присутністю.
Лука не злякався, навпаки, відчув полегшення, ніби давно знайома рука торкнулася його плеча. Чому ти не з'являєшся іншим? Бо більшість втікає від шуму, а не шукає мене. А я шукав? Так, ти не ховався. Ти слухав, саме тому ти почув. Того вечора Лука довго сидів під деревом. Тиша більше не говорила з ним, але була поруч, ніжна, як легкий туман над травою. Вона огортала його зсередини, і Лука зрозумів: тиша – це не відсутність звуків, а присутність глибини. Відтоді він більше не ходив шукати її. Вона сама приходила. Щоразу, коли він варив чай, коли вдихав аромат яблук у саду, коли дивився, як вітер ворушить паркан. Люди продовжували жити поряд, голосно, емоційно, метушливо. Але Лука більше не намагався їм нічого пояснити, бо де тиша, там слова вже не потрібні. І знаєш що? З часом хтось із сусідів став частіше проходити повз його сад, просто помовчати біля хвіртки. А хтось попросив дозволу посидіти на лаві, без розмов, просто бути поруч. І їм там було добре. Так, наче тиша Луки розливалась навколо, як світло ліхтаря в нічній кімнаті. А одного разу до нього прийшла дівчинка, маленька, років восьми. Вона притиснула до грудей книжку і запитала: «А можна я у вас почитаю? Вдома завжди телевізор гуде». Лука усміхнувся і кивнув. І вона читала, а він пив чай. І більше нічого не було потрібно. І знаєш, у цьому було щось дуже добре. Не гучне добро, не героїчне, а таке, що пахне яблуками, сухими квітами і вивітреним деревом. Добро, яке нічого не вимагає, яке просто є. А тепер, коли ти слухаєш цю історію перед сном, уяви собі, ти йдеш тією ж стежкою, якою ходив Лука. Десь попереду стара лава, а біля неї чашка з теплим чаєм. Навколо тебе ніч, зірки, пахне травою. Поруч сидить тиша. Вона не мовчить, вона слухає тебе. У ній відбиваються всі твої думки, як місяць у воді. І тобі вже не потрібно нічого доводити. Не треба поспішати, не треба тримати себе сильним, бо тут можна просто бути і просто спати. Спокійно, добре, по-справжньому. Добраніч.